Сьогодні у нас дещо нетрадиційний формат програми «Рефрен». Підставою для сьогоднішньої зустрічі стала не якась конкретна виставка, а взагалі розмова про казки в образотворчому мистецтві. Сьогодні вночі птах якийсь з'їдає твої сліди, наступає на п'яти, ще трішки і ти сам, як булка у дзьобі, зникнеш. Сьогодні вночі з дороги не йди, ліс тебе, мов дівчинку зайду, залюбки загубить. Сьогодні вночі хлопчик рятує сестру від вогняного короля. Вовчиця рушає до своєї бабусі із оленячою головою в зубах. Наша розмова про казки стартує у Запорізькому обласному театрі ляльок.
Мені, наприклад, дуже близькі брати Грімм за своїм якимось таким, хоча вони збиралися ці казки у вісімнадцятому столітті, але все одно вони давні, вони в такому фльорі середньовічному, і вони не згладжені, не такі з якимись гострими кутами ці казки. В них персонажі гострі, вони не всі позитивні, якби не класично позитивні. Вони більше відображають життя, напевно, таким, яке воно є. І така казка, вона ставить виклик тобі.
Отже, казка про Білосніжку. Пропоную зупинитися на цій темі детальніше і охопити найширший обшир тем, починаючи від сучасного авторського кіна до ілюстрацій у книжках. Образ Білосніжки – один з найбільш впізнаваних і знайшов відображення в живописі, музиці, скульптурі, кінематографі, літературі і поп-культурі. Найважливіші символічні мотиви в казці – отруєне яблуко, число сім, чарівне дзеркало, пояс і гребінь, контрастні кольори – чорний, червоний та білий, кров і сніг. З енциклопедичної довідки. Отже, розпочнемо розповідь із вже згаданої іспанської стрічки «Білосніжка». Від більшості екранізацій відомої казки ця робота режисера Пабло Бергера відрізняється тим, що створена в стилістиці німого кіна. Відповідно до заданих естетичних реалій, дійство відбувається у десятих роках минулого століття в Андалусії. Ця вільна інтерпретація твору дарує нам романтичну Іспанію із її коридою, мандрівними артистами, ярмарками і роковими красунями. Єдине, чого бракує стрічці – принців та щасливого закінчення.
Макарена Гарсія, яка зіграла Білосніжку, отримала на міжнародному кінофестивалі в Сан-Себастьяні срібну мушлю кращої акторки за цю роль, а режисеру дістався спеціальний приз журі. двадцять шоста церемонія вручення премії Гоя принесла фільму десять винагород. Також у дві тисячі тринадцятому році стрічка отримала премію Європейської кіноакадемії за костюми. Ну і як не згадати ще більш сміливу інтерпретацію казки, яка вже стала світовою класикою кліпмейкерства. Звісно, мова про відеороботу «Соне» гурту «Рамштайн», де Білосніжка постає жорстокою володаркою гномів, велеткою у їхньому світі, яка примушує їх до виснажливих робіт у шахтах. Комікс «Сказання» переносить Білосніжку до сучасного Нью-Йорку, де вона працює помічницею мера. Дівчина разом з іншими казковими персонажами занурена у повсякденний світ звичайних людей. Жанрова специфіка зосереджується навколо кримінальних подій, де важливу роль відіграють актуальні політичні проблеми. В С Ш А цей комікс став культовим, а над його візуальним супроводом працювали одні з кращих ілюстраторів країни. Проте, вірогідно, що хтось із шанувальників класичної версії казки сприйме негативно такі художні пошуки.
Є такий прекрасний вислів, да, смерть середньовіччя. Тобто, коли наступає осінь середньовіччя, це ренесанс. І це одночасно відбувається. Живуть якісь е, середньовічні е, правила, е, і в той же час вже відбувається ренесанс, і люди живуть одночасно якби в двох епохах. От зараз ми так само живемо в модерні і в постмодерні. Деякі люди, котрі не знаходяться зараз свідомо в постмодерновому просторі, їм важко сприйняти цей матеріал, важко прийняти його. І, можливо, він навіть їм і не потрібен, і вони комфортно себе почувають просто в своєму просторі. От. І тому це викликає суперечки.
Однак повернемося до розмови про класичні дитячі казки, що зазнають у наш час цензурних впливів, адже не відповідають сучасним уявленням про мораль та етику.
Вони відкривають в тобі такий бездонний просто культурний пласт якихось асоціацій, символів, алегорій. Це дає величезний якби такий матеріал для того, щоб збудувати світ зовнішній, зоровий, в якому буде жити, ну от простір, в якому буде жити твій персонаж казки. І е, я страшенно мрію про те, щоб поставити Білосніжку. От, е, але саме братів Грімм. Вона відрізняється, це трошки інакша казка, ніж та, до якої ми звикли.
Ще одна казка, яку важко оминути в розмові, це «Аліса в Задзеркаллі» та «Аліса в Дивокраї». Поговоримо про неї. Це сміливий експеримент одного з брендів, до якого звернулася студія Дісней із проханням відтворити мультфільм «Аліса в Дивокраї» у взутті. Цікаво, що ілюстрації до Аліси нерідко отримують вкрай екзотичний національний колорит. Скажімо, в ілюстраціях Ерін Тейлор ця героїня чорношкіра і мешкає в Африці. Їй ніколи валятися на траві із книжкою та відпочивати. Вона змушена працювати. Однак химери й дива все ж знаходять її. Ось як коментує ці роботи запорізька письменниця-фантастка Тала Владимирова. Варто віддати належне американській ілюстраторці. Уся книга витримана в єдиному, хто зна чи стовідсотково автентичному, але дуже пізнаваному африканському стилі. Інша мисткиня Донна Леслі розглядає дію казки в Австралії і насичує її образами з фольклору аборигенів та місцевих тварин. Так, замість білого кролика можна побачити кенгуру, а замість їжаків – єхидн. Можливо, ще більш оригінальними виглядають ілюстрації англійського художника-фантаста Родні Меттьюза, який має численних фанатів по всьому світу. Його Алісу очікують інопланетні пригоди, хоча сюжет Льюїса Керрола при цьому не змінений.
Вся справа в тому, що коли ти ще дивишся от чисто ілюстрований твір, ти дуже часто буваєш розчарований, тому що твоя е, уява малювала тобі зовсім якісь інакші, е, навіть просто зовнішній вигляд персонажа, або інакший світ, кольоровий інакший світ. І, а як би там не було, ілюстрація, вона все одно так само є авторською.
Що ще приваблює нас в ілюстраціях до казок, окрім дива? Мабуть, парадоксальність, почуття гумору і навіть іронія. Все це є у роботах Петера Гута, художника і карикатуриста. Його малюнки з'являються у відомих швейцарських газетах і журналах, та вже ж у книжках для дітей і дорослих. А от твори його тезки Петера Даймонда ми цінуємо за їхню деталізованість та містичну атмосферу.
Загадковий художник Петер Даймонд створює роботи, схожі на суміш старовинних японських гравюр та журнальних ілюстрацій, але у свіжій авторській сучасній інтерпретації. Наразі цей митець викладає та працює позаштатним художником. З допису в інтернет-спільноті художників.
Через містичну казку можна пояснити дитині про те, що е, справді це потойбіччя існує. От, е, ми можемо вірити, можемо не вірити. Е, це таке складна е, досить тема. Ми можемо, е, якби, е, я знаю точно, що найвпертіший атеїст, кожен найвпертіший атеїст рано чи пізно відчуває на собі вплив е, чогось іншого.
В розмові про ляльок важко не згадати запорізьку лялькарку, яка робить просто дивовижні і неповторні речі. Роботи Ксенії були представлені не лише в галереях, але й у мистецько-соціальних проєктах, таких як Фестиваль рівності у Запоріжжі. Там її ляльки розповідали про жіноче тіло без бонусів патріархальної культури. Перш ніж обрати матеріал, на якому зупинилася майстриня, довелося пройтися стежкою експериментів та пошуків, за якими тепер можна розповісти еволюцію авторського стилю.
Текстиль, вот как эти куклы. Потом глина, вот как мы здесь видим, вот такие вот куколки, паперклей, э, папье-маше, смешанные техники. Все техники могут смешиваться друг с другом. Я работала, в принципе, во всех э, техниках. Вначале это были текстильные куклы, потом папер, вот цветная глина. Остановилась на глине сейчас, мне больше это нравится, то есть больше возможностей передать тонкие детали, э, более долговечные изделия, все-таки пылятся текстильные куклы, потом непонятно, как их обрабатывать. Все-таки если говорить об интерьерном направлении, о интерьерных куклах, то хотелось бы, чтобы они сохранялись подольше.
Останнє, чим здивувала громадськість Ксенія, цикл портретів, виготовлених з сала, які отримали бурхливе обговорення в соціальних мережах. А от іграшки харків'янки Мар'яни Копилової, хоч і також зображують потойбічних створінь, однак не пасують до слова «моторошні». Цих істот мисткиня жартома називає кракозябрами, та у кожної роботи є власне ім'я. Надихають на них художні фільми, музика, фольклорні твори та природа. Часом Мар'яну навіть порівнюють із Марією Примаченко. Імена персонажів зазвичай з'являються спонтанно. Бувають випадки, коли в роботі над черговим шедевром ім'я малого пустуна змінюється. Так якось хранитель втрачених ключів раптово перетворився на зберігача внутрішнього моря. З допису на сайті ЮА Модна.
Але згадаємо ще когось із запорізьких творців казок.
Якір біля невеличкого острова десь на сході.
Вадим Болдурат створив пластиліновий мультфільм «Пригоди капітана Бенні Бака» на основі казки Валентина Терлецького.
Зійшли на берег. І раптом у найближчих заростях вони побачили щось велике, товсте, волохате і незграбне.
Головний персонаж – панда, яка мріє стати матросом і побачити справжню
Три. А, а що таке матрос?
Та ти такий великий, а наш корабель такий
зиму зі снігом. А кроком до втілення мрії стає
Ми
малий.
зустріч із командою корабля.
Команда цього корабля. Я капітан Бенні Бак, а це матроси Коко, маленький слон та котик.
А що таке матроси?
Матроси – це моряки. Ми плаваємо на кораблі по морю, шукаємо пригоди і допомагаємо тим, хто потрапив у біду.
А мені залишається лише попрощатися з вами до наступної мистецької зустрічі. Щасти вам!